Утеплення при мінус 1 градусі, не в сезон. Откоси зараз робиться, робиться фасад. Комбінірована називається система наклеювання. От мінвати клеїться на клей, промазався контактний слой, вмазався клей, клей до клея, пінопласт до пены. О, екструдований пінопласт, зазвичай двоєчка, як і тут. О, вирізається і монтується. Ось раз. От. Якщо тут щеля залишиться, нічого страшного, продується пеною, головне, щоб максимально була вивелась по стінці. А тут пена по периметру проводится. Получается, вот минвата. На минвата у нас получается дюбелица на 6 грибов. Вот, на 6 грибов. Вот. На стыках два по центру, ну, так равномерно. І там на стику. Промазується, як звичайно, спочатку контактний слой, утаплюється сітка, промазується зверху сітки. О, сейчас я все утепляю откос, пропенюю тут, пропенюю тут, вставляю уголочек с сеткой 10-сантиметровый. І що саме цікаве, о, саме цікаве, це у нас ставиться з цієї сторони уголочек з резинкою. Там воно сейчас придет напарник, вам покажет, як уголочек с резинкой ставить. Почему ставится уголочек с резинкой от окна и от полистирола? Щоб вікно, воно, пластик, воно двигається, вібрація йде тут, де відкриваємо, і постійно там тріщина. І ставиться така спеціальна резиночка, уголок з резиночкою, щоб не було ніколи мікротріщин. О, там зараз напарник пойде, на тому вікні вам покаже, який результат. Ну, черновой слой установки оцього уголка з резинкою. Там ще буде другий слой клея, і потім вже буде кварц-ґрунт і декоративна штукатурка. Піди покажи їм, як резинка, де угол. Клей добавляем. В клей добавляем обязательно антиморозна суміш. Ну, це рідина. Вона вже провірена. Тобто цей фасад що затягнувся? Ось, покажи їм, яка ґрунтовочка.
Ну, не ґрунтовка, а ось антиморозна така суміш. Вже Україна навчилась робити. Наскільки я поняв, вони туди додають щось типу моющого, ну, і якісь ще добавочки. Цей фасад що затягнувся в зиму? Тому що несовісні роботники, хоч вони і втрьох робили, але розуму їм не додавало. Вони, коротше, неправильно откоси робили, після цього прийшлось мені їх вирізати. О, замовник їм казав, як правильно, навіть замовник більше розумівся. А вони там і потім виправимо, виправимо. Ну, коротше, в кінці і вони догралися, що не прислуховувалися до замовника, як він хотів, отак він хотів, розумієте? Щоб утеплялося зверху екструдером, так по технології положено. А вони отак робили, розумієте? Всередину вставляли, косо криво у них получалося, засрали вікна, заляпали, приходиться тепер після них одмивати вікна, розумієте? Ну і таких роботників, які не вміють слухати, що їм каже їхній замовник, виганяють. І зараз за того приходиться з другом виправляти роботи, і робити вже з такими антиморозними засобами. Тобто практика показує, що до мінус 5 взагалі ніякої проблеми нема, хоч я перший раз сталкуюсь з таким вопросом, що по морозу роблю. О, зараз буде приблизно 0, ну а під ранок мінус 3 буде. Тобто ця рідина робить до мінус 15. Та як і вам, приходиться мені робити щось в житті, <laughs> щось нове. О, але страх уходить, коли вже робили стінку з цим добавками і ніякої цей, коротше, проблем не було, тому що там смесь, оцей пластифікатор, це спеціальний антиморозний, він настільки там у нього чотири функції, що він ізбавляє і висолу нема на стінах, і розшарування не буде, і не порве його. Ну, то есть хімія чітка, що там і той трошки там на відро буквально там 2-3 ковпачка лється. Тобто добавка чітка, тобто, слава Богу, хімія зараз працює і ми можемо виправити ці роботи, а людині на зиму менше буде за газ платити.